Поки через затоплення у світі утворюється новий океан під назвою Росія,
Ми продовжуємо плисти в інформаційному просторі.
з вами Ірина Сопонару.
Та Кирило Ганін.
Це Пекучі News. Новини рівня просмажки FPV-дрон Medium Rare.
Давайте вже смакувати новини цього тижня. Смачного! Квітень був дивовижний не тільки на погоду, а й на новини.
Палата представників США ухвалила закон для приниження русні на 61 мільярд доларів.
Судячи з кількості українських прапорів, деякі конгресмени чекали цього моменту не менше, ніж українці.
Після виборів російський диктатор жодного разу не був на публіці.
Тому вже як 2 тижні на Росії не смердить з екрану телевізорів.
Кругообіг унітазу в природі.
Героя СВО лишили найсвятішого.
Польща готова розмістити на своїй території американську ядерну зброю.
Цікаво, це для залякування русні чи для того, щоб не пускати наше зерно?
Залужний відправився готувати дипломатичний плацдарм британської військової допомоги.
Тепер Валерій Федорович буде поєднувати Five O'Clock з читанням звіту про щоденні втрати ворога.
А ми, у свою чергу, робимо як ГУР.
Пройшов час, тепер про ту чи іншу новину можна розповісти повністю.
Наконець-то я дождався! Це капець! Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Палата представників США ухвалила законопроект про допомогу Україні на суму майже 61 мільярд доларів.
Дякую, пане президенте, дякую, Конгрес, дякую, Америка.
Ну, може, вже подякуємо?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хай трошки зачекають. Ми ж якось чекали. А от зараз велике дякуємо за довгоочікувану допомогу.
Кажемо вам дякую сьогодні.
Але до вас воно дійде десь через півроку, або, може, більше. Там вже від логістики залежить. Дякуємо усім тим, хто не вірив у допомогу від США.
Дуже приємно зараз подивитися на вираз вашого обличчя. Велике, як довжина ракети ATACMS, дякую.
Чим більше пакет допомоги від США, тим більше пакетів знадобиться для росіян. Сподіваємося, що літаки з летальною зброєю будуть завантажуватися та рухатися набагато швидше за деяких конгресменів.
Які до останнього гальмували допомогу.
Як приклад, Марджорі Тейлор, подруга Трампа, відома ультраконсерваторка і прихильниця теорій змов.
Вона подала понад 20 різних правок за межами абсурду. Наприклад, щоб Україна закрила всі свої біолабораторії.
Або щоб конгресмени, які проголосували за допомогу Україні, були мобілізовані до лав ЗСУ.
Не випадково ця Марджорі прикрасила собою першу сторінку «Нью-Йорк Пост».
В військовій шапці ушанці, поруч із заголовком «Нєт московська Марджері».
Рішення Конгресу викликало істерику офіційних російських осіб.
Пєсков, Медведєв, Захарова та інші сильно п'ющі діячі звинуватили американських законодавців у русофобії та інших гріхах. Тобто, все як завжди.
Так это и есть то, о чем мы говорим, ксенофобия, нацизм, экстремизм во всех видах.
Найбільше їх тригернуло те, що Конгрес ухвалив законопроект про допомогу Україні у ювілей Гітлера.
А це коли?
От бач, Кирило, те, що у Гітлера день народження, пам'ятають лише росіяни.
Ага, а враховувати, що це саме ювілей, а не якась банальна дата, це вже не просто знання, а шанування. От люблять американці таку кіношну історію, коли вже здається, що все.
Але тут стається подія, після якої всі обіймаються та аплодують.
Победим?
А додати гостроти нам допоможе Юрій Великий.
Чиї гарячі пародії просмажили вже не одного військового злочинця.
Дмитре Сергійовичу, нещодавно Конгрес США ухвалив закон про надання Україні військової та фінансової допомоги на суму 61 мільярд доларів. Як ви прокоментуєте цю подію?
Ну, хіба це подія? Ось, скажімо, чемпіонат Росії з метання коров'ячих коржів – ось це подія. Рекомендую. Ви навіть не уявляєте, які там емоції. У мене з цим заходом пов'язана одна дуже кумедна історія. Я торік взяв участь у цьому чудовому турнірі. Щоправда, корж кинув відносно недалеко. Не знаю, може тому, що вітер був зустрічний, а може і тому, що коржик був свіжий. Ось такі, як то кажуть, справи. Ну що ж, спасибі вам за цікаве запитання. Буду з вами прощатися, самі розумієте, справ не покладаючи рук.
Зачекайте, Дмитре Сергійовичу, ви так і не відповіли на запитання.
Вибачте, а нагадайте, що за запитання було?
Щодо виділення 61 мільярда допомоги Україні, скажіть, на нас це якось позначиться?
На вас? Ні, звісно. Упевнений, ви жодної копійки з цієї суми не отримаєте.
Ні, я маю на увазі на нас, на росіян.
А, на росіянах? Ні, це виключено. До них навіть із наших місцевих бюджетів гроші не доходять, тому про американський бюджет вони можуть навіть не мріяти.
Допомога від США ще не надійшла.
А реакція на неї вже є.
Після виборів найбільший фан Гітлера жодного разу не був на публіці.
За останні 2 тижні у графіку диктатора не було жодного візитного заходу.
Ого, я так розумію, було погано навіть його двійникам.
А що сталося?
Не знаю. Навряд чи це через приліт по Севастополю.
Або через пожежу у Воронежі на електромеханічному заводі. До речі, жителі Воронежа вперше були раді такому густому диму, адже вони цілих півгодини не бачили Воронеж.
Хоча, найімовірніше, диктатор не вилазить, бо готується до інавгурації. Тренується лити сльози.
Спасибо всем!
Чи, може, хоч би хоч він просто смертельно хворий?
Дайте умереть достойно.
Як там в бункері справи? Не підтоплює?
Ну, а про які перемоги він може зараз розповісти? Про перемогу крис над дамбою?
Краса.
І що тепер Путіну відповідати на питання, що з Росією?
Ну так знову це.
Она утонула.
На Бурятії спрацювало правило сантехнічно-керамічного бумерангу.
Поки орк воював в Україні, добрі люди обнесли його квартиру.
Це не передати словами, як приємно. Просто послухайте від першої особи.
Теплый пол весь повырывали, вынесли весь шкаф полностью. Самый дорогой ущерб — это был автомобиль, дизельный генератор, много инструментов рабочих находилось, и дорогого тоже, качественного тоже это все вынесли. Даже до смешного они сняли унитаз.
І за що воював цей герой? Щоб знову срати на вулиці?
Квартиру обнесли за кілька днів до його приїзду з СВО.
І швидше за все грабіжники знали, що орк воює в Україні, і розраховували, що він не повернеться.
Жек! А? Пакети інтересують?
Поліції буде дуже важко знайти грабіжника, бо це Росія. Тут, в принципі, кожен співгромадянин міг таке зробити.
Отже, давайте порівняємо, чим відрізняється звичайний росіянин від росіянина, який поїхав воювати в Україну.
Грабує чужі будинки,
Виносить навіть унітаз.
прибирає за собою.
Весь мусор, который после разборки унитаза здесь был, они аккуратно сложили в урну.
Боже, нехай вже нарешті вони зжируть один одного.
Один момент интересует. Где мораль?
Ну, яка ж тут мораль?
Тут справедливість. Польща готова розмістити на своїй території американську ядерну зброю.
Я пердолі ядерний бобрик курва. Дуда своєю заявою звузив ядерну валізку Путіна.
Сколько тут километров до России, до Калининградской области от наших границ? Ну вот от того.
42 километра.
Напрямую 42.
Если по прямой, а если по границе, то около 90.
Практически ничего.
Лукашенко? А що з картоплею? Чи це обличчя?
Эмоции самые тяжелые, потому что ночь бессонная.
А що тепер робитиме білоруський диктатор?
Ну, бігтиме у разі ядерного удару.
На тракторе МТЗ-50 со скоростью 280 км в час. Я вчера президенту Путину об этом говорил.
Якщо розміщення все ж таки станеться, Лукашенко нарешті зможе показати 4 позиції, з яких готувався напад. Якщо встигне, звісно.
Боже, як гарно сказано!
Цікаво, а Дуда погодив цю заяву з польськими фермерами? Бо є така вірогідність, що ядерна ракета застрягне десь на кордоні.
А спросите с поляков.
Так, вони днями розблокували кордон.
Ну, добре, що розблокували.
А як ти вважаєш, це у них прокинулась, совість?
Може й так. А може, просто російські гроші, на які відбувалося це блокування, закінчилися.
На перевиховання.
Іра, так а якої мети вони досягли?
Ні, ну якщо то були дійсно польські фермери, то посівну вони бастували. А за наступні новини нас посадили. Ось за цей стіл.
Бо перед тим, як їх почути, краще присісти. У Києві можуть з'явитися пам'ятники ще двом станціям метро.
У ЗМІ з'явилася інфа про закриття станцій Почайна та Тараса Шевченка.
КМДА поки що заперечує, мовляв, ремонт буде проходити без закриття станцій.
Ти віриш КМДА?
Не дуже. Їх, звісно, можна слухати, але готуватися треба до гіршого.
Підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
Получається, що такі речі, якби, ну, треба говорити з самого початку, ну.
Нагадую, що з грудня вже не працюють Деміївська, Голосіївська, Васильківська, виставковий центр, іподроми і Теремки.
А якщо до них ще й додасться Почайна та Тараса Шевченка,
То вийде, що Кличко той мер, за якого в середньому на місяць закривається 1,5 станції метро.
найцікавіше тут, що киян просять підготуватися до закриття станцій метро.
<laughs> Цікаво як? Припаркувати електросамокат під будинком?
Чи записатися на спортивну ходьбу.
Боюсь, ми цього ніколи не дізнаємось, бо
Заглянуть в завтрашний день, не у каждого это получается.
в Україні запустять серійне виробництво аналога Мавіка «Шмавік».
Це що виходить, що Шмигаль профінансував Шмавік?
Цікаво, як буде називатися китайська підробка нашого Шмавіка. Шмабік? Шнобік?
На худий кінець Шипздик.
Головне, щоб ці шмавіки добре виконували одну функцію – шмаляли окупантів.
Тож очікуємо від розробників шмауруси, шматакамс, шмайрактар і шм'ядерну зброю.
Тим часом перетворення із лайна в цукерку
вийшло на новий рівень.
У Луцьку на макулатуру здали ще майже півтонни російськомовних книг та переказали кошти на ЗСУ.
От і з'явилися хороші руські. Хороші руські книжки.
Ще ніколи Пушкін, Достоєвський та Єсенін так не допомагали українському війську.
У мене інше питання. Луцьк, звідки стільки російської макулатури?
А чи знаєш ти, як буде ДНР молдавською?
Не знаю. А що таке?
Проросійська молдавська опозиція сформувала у Москві політичний блок «Перемога» для відновлення відносин з РФ.
Ну, це треба бути дуже розумним, щоб таке придумати.
Ось тут вони оголошують про створення партії.
Рад объявить о создании политического блока «Победа».
А ось тут їх вже затримують в аеропорту Кишинева.
Ну що сказати? Це дійсно перемога. Перемога над здоровим глуздом.
У Північній Кореї відбулася прем'єра нового гімну, присвяченого Кім Чен Ину.
Бачите, жителі КНДР співають гімн на честь Кім Чен Ина, бо дуже люблять свого жить.
І скільки років дали людям з масовки, які не посміхались?
Цікаво, а що було не так з попередньою версією гімну? Невже він був людський?
Ні, просто там закінчилися причини для розстрілів, тому довелося креативити.
І що тут скажеш?
Кей-поп уже не той.
І наостанок.
Валерія Федоровича Залужного офіційно затвердили на посаді посла України у Великій Британії.
Впевнені, що наш новий посол Великобританії докладе максимум зусиль, щоб порвати ворогів на британський флаг.
Я розкажу про це після перемоги.
Є в ногах правда і любов в серці. Дійдемо до цілі уперек смерті. Ми не боїмося ні трешу, ні жесті. Ми механізовані лицарі честі. Ми боги війни, ми порука гарантій. До ворога крайньо нетолерантні. Сім'я та країна, захищений тил. Справа шляхетних збройних сил. Сім'я та країна, захищений тил. Справа шляхетних збройних сил. Сім'я та країна, захищений тил. Справа шляхетних збройних сил. Піхота пхає ворога в пекло, перша лінія, ближній бій. Бий ворога, бий, бий, в атаку козаче, бий, бий. Піхота пхає ворога в пекло, перша лінія, ближній бій. Бий ворога, бий, бий, в атаку козаче, бий, бий.
Піхота пхає ворога в пекло.